Е, жирафа, вона не народжується великою. Ми знаємо, що жирафа має дуже довгу шию, так? Дуже-дуже довгу. Просто якщо б вона тут була, вона б була як це дерево, висока-висока. Вона має дуже довгу шию, дуже довгі ноги. І вона, коли навіть хоче попити води, то їй треба, ну, дуже тяжко це зробити, щоб наклонити голову, щоб напитись води, тому що вона дуже високо. Але дуже цікаво те, що коли вона народжується, вона не має такої довгої шиї. Коли вона народжується, вона не має таких довгих ніг. Вона дуже низенька, коротенька, така, такий крепиш. І в мене питання до вас, питання до себе, це сильно дивувало мене. Що заставляє жирафі рости шиї? Тобто, що заставляє, щоб шия жирафи росла? Вона народжується маленькою, низенькою, але коли вона починає рости, її шия видовжується. Коли вона починає рости, її ноги витягуються. І в мене питання, як ви думаєте, що заставляє цю шию витягуватись? Це те, що вона хоче їсти. Вона хоче їсти, а її їжа не там. Її їжа – це та їжа, яка на верхівках дерев. І я думаю, що це досить повчальна, ну, історія для нас. Тому що ми часто заблуджуємо в світі і думаємо, що наша їжа десь там. Що, ну, ці стандарти світу, вони наша їжа. Що вони нагодують нас. Часто молодь думає, що, ну, такі відносини, скажу, нечисті відносини, е, любовні нечисті відносини, вони нагодують, вони наситять емоції. Часто молодь думає, що, ну, чим більше алкоголю, тим, тим я буду насиченіший життям. Часто ми думаємо, що треба все спробувати в житті, і це наситить мене. Але це не додає нам росту. І, але корисно мати ріст. Корисно мати довгу шию. Я образно говорю. Тому що чим вище ми піднімаємось, тим краще ми бачимо. І я бажаю вам витягнути свою шию над тими проблемами, які ви зустрічаєте. І я бажаю вам сьогодні піднятися вище і піднятися з колін з тими труднощами, якими ви зустрічаєтесь. Витягнути свою шию над тими обставинами. І це можна зробити тільки тоді, тоді, коли ти тягнеш своє серце до чогось більшого. В житті є насправді щось більше. Щось, що нагодує тебе, щось, що наситить тебе, принесе тобі суть і смак життя. Тому я розказую цю історію про жирафу. Вона не народилась високою, вона не народилась з довгою шиєю, але вона виросла, і ти виростеш.